Майже 40 років Сергій Мажуга, експерт з ендокринології Шосткинської центральної районної лікарні, лікує хворих на цукровий діабет. Медик говорить, що за цей час кількість хворих суттєво збільшилась, тому варто нагадати, чим небезпечна ця хвороба.
Цукровий діабет – це захворювання, яке викликається дефіцитом інсуліну в крові і поділяється на дві причини: на перший тип, на другий тип. Перший тип діабету, цукрового діабету – це коли є абсолютна недостатність вироботки інсуліна підшлунковою залозою. А другий тип – це зниження чутливості до тканин до інсуліну.
Нині біля 20 дітей громади хворі на цукровий діабет. З першим типом діабету зареєстровано десь 240-245 пацієнтів. Їх кількість періодично змінюється. Типи діабету взагалі суттєво відрізняються у методах лікування.
Якщо виявляється цукровий діабет першого типу, то інсулінозалежний, то зразу призначається інсулін, і людина пожиттєво приймає ін'єкції інсуліну. Буває другий тип цукрового діабету, інсулінонезалежний. Там спочатку призначаються цукрознижуючі таблетки, і десь на протязі десь 10 або 15 років, коли наступає виснаження підшлункового островкового апарату підшлункової залози, вона вже не в спромозі виробляти стільки інсуліну, скільки стимулює таблетки, і тоді ми переводимо на цих людей на інсулін, тому що покрити той дефіцит, який не вистачає.
На жаль, цукровий діабет – хвороба невиліковна і з віком лише ускладнюється, особливо якщо не дотримуватись усіх порад лікаря.
Кожна людина, яка хвора на цукровий діабет, ми рекомендуємо і обов'язково повинні мати свій глюкометр, тобто апарат для вимірювання цукру крові. І в залежності від того, приймає інсулін хворий або не приймає, кількість разів вимірювання цукру крові буває по-різному. Якщо людина приймає інсулін, то треба вимірювати, ну, можна не кожного дня, але ж рекомендовано десь до 5 разів вимірювати. Тобто перед сніданком, перед обідом, перед вечерею.
З 8 жовтня пацієнти з цукровим діабетом першого типу можуть отримати тест-смужки для глікометрів через програму реімбурсації, тобто безоплатно або з невеликою доплатою. На сьогодні перелік реімбурсації включає 23 найменування тест-смужок під кожний глюкометр.
Ці смужки, я ще хочу попередити, тільки можна виписувати безкоштовно особам з інсулінозалежним діабетом, тобто первинно інсулінозалежним.
Для того, щоб отримати тест-смужки в рамках програми, необхідно мати електронний рецепт, який може виписати як лікар-ендокринолог, так і сімейний лікар.
Районний ендокринолог.
Сергій Леонідович пояснив, чому життєво необхідно контролювати рівень цукру.
А тепер називається. Бувають Таке явище, як гіпоглікемія, коли рівень цукру падає нижче, ніж нормальних показників. Нормальні показники зараз по-новому 3,3 нижній показник і 5,5 верхній показник. От в цьому діапазоні вважається нормальний цукор крові. Якщо вище, то це вже цукровий діабет.
Сам інсулін для хворих випускається безкоштовно, але цього літа Міністерство охорони здоров'я додало одну вимогу до пацієнтів, хворих на цукровий діабет.
Інсулін виписується безкоштовно, але з червня цього року, раніше було, ми виписували незалежно від показників цукру крові, незалежно від показників глікозованого гемоглобіну, значить, виписали безкоштовно. Тепер обов'язково людина має визначати глікований гемоглобін раз на 3 місяці. У нас достатньо реактивів, і якщо раніше ми направляли в платні лабораторії, що у нас не було реактивів, тепер реактив у нас є. І безкоштовно у нас в нашій поліклініці, в маніпуляційному кабінеті на другому поверсі ведеться забор крові на глікований гемоглобін.
Тепер від результату аналізу залежить, чи безкоштовним буде інсулін, чи з доплатою, адже більшість діабетиків не дотримується дієтотерапії. Таким чином, Міністерство охорони здоров'я стимулює хворих виконувати всі рекомендації лікарів. Єдиний виняток складає категорія хворих з вадами зору.
У нас дуже багато хворих, тому що одним із ускладнень цукрового діабету – це враження сітківки ока і катаракти. Дуже багато катаракт і дуже враження сітківки ока, тобто ретинопатія. Дуже враження, крововиливи йдуть на сітківку і дуже різко погіршує зор. Чому? Тому що людина не контролює свій цукор крові, а неконтрольований цукор крові вражає судини.
Це можуть бути не лише судини в оці і в серці, в нирках чи кінцівках.
Це приводить до таких поганих ускладнень, як гангрена стопи, як сліпота, як ниркова недостатність, і що погіршує, різко погіршує стан здоров'я і дуже раніше приводить до смерті.
Краще попередити критичний стан у діабетика і приїжджати до стаціонарного відділення не в кареті швидкої, в непритомному стані, а прийти і лягти на профілактику.
У нас є ліжка, ендокринні ліжка. Вони є тільки в Шостці, тільки в Сумах і тільки в Шостці. В інших містах ендокринних ліжок офіційно нема. У нас є офіційно 8 ліжок ендокринних, які Знаходяться в складі терапевтичного відділення. І з профілактичною метою обов'язково, я всім хворим кажу, раз на рік треба профілактично лягати в стаціонар і проводити профілактичне лікування, щоб не допустити тих ускладнень, які можуть виникнути у хворого на цукровий діабет.
Часто люди роками живуть з цим діагнозом і не звертають увагу на свій стан, і навіть не здогадуються, що невиліковно хворі. Лікарі рекомендують контролювати рівень цукру в крові. Сергій Мажуга розповів, хто входить до групи ризику.
Якщо один з батьків хворий на цукровий діабет, то до 30% вирогідність захворіти у цих дітей. У дітей, ну а потім вже і дорослих. Буває, що людина захворює десь і в такому і в 40, і 50 років, а потім, коли починаєш опитувати людину, вона каже, що в мене мати, або батько, або бабуся, або хтось інший хворів на цукровий діабет. І в генах він передається спадково. Ген цукрового діабету передається спадково, але ж він в такому, як би можна сказати, сплячому стані.
Розбудити його може, наприклад, стрес, перенесені важкі вірусні захворювання.
Важкий грип або ковід, от після ковіду дуже багато виявлялося цукрового діабету, тому що вірус грипу і ковіду вражає бета-клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін. І от зачастую після перехворів на ковід виявляється цукровий діабет.
Серед причин перенесення операцій, гострого панкреатиту, онкохвороби, а ще зловживання солодощами.
Гіпертонічна хвороба дуже часто виявляється цукровий діабет у хворих на гіпертонічну хворобу. І, звичайно, зайва вага. Люди з зайвою вагою, з ожирінням найчастіше виявляється цукровий діабет. Чому? Тому що жирова тканина до інсуліну дуже погано чутлива.
Нині через постійні стреси, пов'язані з війною, виявляється все більше хворих на цукровий діабет. До Сергія Мажуги приїздять пацієнти з прифронтових територій, що перебувають під постійними обстрілами. Треба пам'ятати, що кожен здатен значно знизити як ризики захворювання на цукровий діабет, так і його ускладнення. У першому випадку необхідно вести здоровий спосіб життя та контролювати рівень цукру в крові. У другому – дотримуватись рекомендацій лікаря та регулярно приймати призначені ліки.